Починаючи з 1 січня, сплата військового збору є обов'язковим платежем і будуть сплачувати платники єдиного податку першої, другої, третьої, четвертої груп. Вона буде складати розмір податку щомісячно, буде нарахування проводитися 10% від мінімальної заробітної плати, тобто 800 гривень. Кожен платник зареєстрований податків повинен сплачувати помісячно до 20 числа. Терміни такі самі, як єдиного податку, тобто одночасно з єдиним бажано сплачувати військовий збір. Платники третьої групи будуть сплачувати по старому 5% єдиного податку від обсягу доходу і 1% будуть самостійно нараховувати військовий збір. Сплачувати будуть поквартально. Тобто різниця тільки в тому, що третя група буде сплачувати поквартально ці податки, а перша, друга і четверта помісячно. Платники податків зобов'язані сплачувати щомісячно 22% від мінімальної заробітної плати. Від 8 тисяч розрахунок проводять і сплачують самостійно. Сплата обов'язково. Не сплачують тільки люди пенсійного віку. Платники територіальних громад Могилів-Подільський, Вендичани, Яриші, Муровані Куриловці, Чернівці, Бабчинці обслуговуються в місті Могилеві-Подільському, Ямпільська ТГ буде обслуговуватися в місті Ямпіль. Велике значення це також має для подання звітності. Раніше код ДПІ, куди подавалася звітність, у нас було кілька кодів ДПІ. Місто Могилів-Подільський ТГ, територіальна громада, був 230-й код, Яришів, Вендичани 212-й, Муровані Курилівці 213-й, Чернівці, Бабчинці 224, Ямпіль 227. Тепер всі платники, які розміщені на території цих територіальних громад, звітність подають на 212 район. Тобто потрібно звертати на це увагу, тому що неправильно подана звітність вважається неподаною. Звітність по податку з доходів фізичних осіб і по військовому збору подавалася поквартально, тепер подається щомісячно. За четвертий квартал звітність здається по-старому в терміни, визначені для квартального звітного періоду, це 40 днів після закінчення звітного періоду. Починаючи з 1 січня, звітність подається помісячно до 20 числа щомісячно. Змінилися тільки штрафи по ліцензуванню, а штрафи щодо несвоєчасної сплати податків залишилися незмінними. То в розмірі, якщо затримка платежу йде до 30 днів, це 5%, зверх 30 днів 10% від несплаченої суми, суми боргу. Ну, звичайно, боргів допускати не бажано, тому що коли виникає борг, відповідно вже виникають зобов'язання у нас передавати на стягнення і додаткові витрати виникають у платників. Зобов'язані ми описувати майно, передавати на виконавчу службу справу. Краще, якщо у вас виникає якесь питання, через електронний кабінет кожен платник може подивитися, який стан розрахунків з бюджетом, прийти до нас, провести звірку. Якщо необґрунтовано проведено нарахування, воно уточняється. Якщо кошти сплачені неправильно на неправильний рахунок, також пишеться заява і кошти перекидаються на Платіж, який потрібно, в стислі терміни і дуже швидко, оперативно здійснюється ця перекидка. Тобто кожен платник електронний кабінет має, або є такий застосунок «Моя податкова», заходить і дивиться стан розрахунків з бюджету. Помісячно бажано, щоб не було ніяких потім штрафних санкцій. На сайті податкової розміщені всі номера телефонів, адреси, куди можна звертатися за податковими консультаціями. Ми надаємо усні податкові роз'яснення. Кожен платник має право вияснити, які питання їх цікавлять. Якщо більш потрібно детальна інформація, підійти до нас. Є новий застосунок «Електронна черга». Можна записатися на певну годину, і платник буде впевнений, що він на цю годину підійде, його обслуговування буде проведено швидко у визначені ним терміни. І я так надіюся, якісно, що скарг не буде на роботу податкової, на центр обслуговування платників податків.